Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Співачка ротом Ані Лорак Кароліна Куєка таємно оновила свій український паспорт, повідомляють телеграм-канали. І пишуть, що нібито саме Лорак приписує таємний романтичний зв'язок з кимось із офісу президента. Усмішку її уже назвали коханкою Єрмака. Звісно, що це неправда, пишуть телеграм-канали, але знаючи нашу політику еліту, всяке може бути. Те, що вона має дах при владі, це точно, пишуть телеграм-канали. З огляду на те, що українських посольств у РФ немає, співачці довелося їхати за кордон в умовну Грузію, Вірменію і так далі, йдеться у публікації. Після отримання нового паспорта вона відправила дані до російського ФНП, щоб продовжувати давати концерти в Росії та сплачувати податки в бюджет РФ, а це вже фінансування російської армії, пише Борислав Береза. А вже відомо, що зроблено це було в Єревані, і всім зрозуміло, що без погодження з Києвом таке не могло відбутися, то постає два питання. Перше, хто з офісу президента дав команду допомогти Ані Лорак, а друге, скільки за це взяли, чи це через старі дружні стосунки. Мені підтвердили МЗС, що без команди з офісу президента це було б нереально, і нагадали, що величезна кількість українців без зрадницького бекграунда не можуть оновити паспорт. Ще є питання, де у нас сидять зрадники та корупціонери. ПС. Тільки не треба казати, що у нас всі перед законом рівні, і вона, як громадянка України, мала право переоформити собі паспорт і скористалася цим. Знаю декілька кейсів, коли екс-військовослужбовці, які були списані із лав ЗСУ, поїхали в ЄС лікуватися та працювати, не могли оновити паспорт, вимушений був робити ефіри про це та підключили до вирішення проблеми народних депутатів Володимир Ар'єв та Дмитро Разумков. Саме завдяки об'єднанню зусиль ця проблема була вирішена, а тут просто прийшла зрадниця, яка фінансує російську армію, і просто все переоформили без команди з Києва. Хтось в це вірить. Тож не треба намагатися змістити акценти на той випадок. Паралельно з цим співачка Ані Лорак, яка зрадила Україну і наполегливо мовчить про повномасштабну війну, вирішила дати концерти в РФ. Поки країна-агресор продовжує вбивати українців, артистка хоче співати і виступати перед росіянами. Так, на сайті Лорак з'явився концертний графік. Співачка планує виступати у Воронежі, Ростові та Краснодарі. Після цього вона готується заробити ще більше кривавих рублів в Москві. Однак зрадниці не раді навіть в Російській Федерації. Як виявилося, росіяни не хочуть слухати Лорак. Мало того, її концерти вирішили скасувати. Співачці дали стусана не тільки вже користувачі мережі, але й російські чиновники. Вже через те, що Лорак намагалася всидіти на двох стільцях і збирала гроші для українців, які постраждали від російської агресії. Вона робила це завуальовано, не називаючи речі своїми іменами. Однак росіянам це не сподобалося. На тлі цього в Краснодарі, де планувався один із концертів Лорак, заговорили про скасування її виступу. Мер міста, як повідомляють росЗМІ, проти того, щоб росіяни слухали співачку. За словами мера міста, немає гарантії, що частина зароблених на гастролях коштів не Піде на потреби ЗСУ. Ті бізнесмени, актори і виконавці, яких зловили на співчутті України, не повинні заробляти на території Росії. Цитують слова чиновника російські ЗМІ. Тепер концерт Лорак під загрозою, і судячи з того, що в мережі все частіше з'являються заклики бойкотувати співачку в інших російських містах, зрадниці більше не раді по всій РФ. Крім того, в ЗМІ з'явилася інформація про ордер на арешт Лорак найближчим часом. Думаємо, зовсім скоро запроданка покине Росію повністю. Раніше Дмитро Гордон наказав афішу концерту Лорак, яка виступила на російському фестивалі в грудні. Український журналіст Дмитро Гордон розкрив правду про співачку Ані Лорак, яка продовжує жити в Москві навіть після масштабного вторгнення війська Путіна в Україну. В інстаграм Гордон показав афішу концерту Лорак, яка виступила на російському фестивалі в грудні. Українці вбивали, бомбили, Ані Лорак давала концерти в Москві. Написав Гордон. РосЗМІ також написали, що своїм рішенням виступати на цьому концерті Ані Лорак висловила підтримку Російській Федерації. Ані Лорак, яка до цього дня не дуже яскраво проявляла свою позицію з приводу того, що відбувається у світі, нарешті дала зрозуміти, що вона залишається з Росією, продовжує тут працювати, пишуть пропагандисти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.